чотирнадцятого березня у Шостці відбулась толока. Участь у ній взяли працівники структурних підрозділів виконавчого комітету та міської ради, комунальних підприємств та організацій, навчальних закладів. Учасники загальноміського прибирання ліквідовували стихійні сміттєзвалища, прибирали у різних локаціях міста.
Традиційно навесні ми влаштовуємо толоку, прибираємо території, всі комунальні заклади міста долучаються, всі школи, медичні заклади, професійно-технічні наші вчилища. І міськвиконком не є виключенням, тому ми сьогодні висаджуємо дерева, прибираємо територію. Як то кажуть, готуємось до весни, до літа, озеленюємо наше місто. Всі озброїлись лопатами, граблями. Тому хочу сказати, щоб кожен житель міста долучався до такого благородної справи.
Весняна толока співпала з відзначенням Дня добровольця в Україні, тому на честь полеглих захисників висадили дві алеї молодих дерев.
Сьогодні День добровольця України. Ми висадили дерева на вулиці Героїв Шосткинщини, а також на Онопрієнка вулиці. Сажали каштани, бузки, горіхи. Ну, було висаджено десь біля сотні дерев в честь наших хлопців.
По вулиці Береговій біля спортивного майданчика також проводилось прибирання. Тут працівники міськвиконкому продовжували декількарічну традицію висаджування дерев. Посадили саджанці сумаху та бузку. Озеленити цю ділянку намагаються протягом декількох років. Минулого року тут висаджували туї.
На протязі вже п'яти років ми тут на цій локації. От ми стараємось зробити здесь посадку дерев і озеленення цієї зони. От, вона пустує, і ядро, детская площадка здесь, у нас тренажери. От, ну, для того, щоб було більш комфортно відпочивати і займатися спортом. Якщо у нас тут приросте все і буде у нас така реальна вже зелена зона, то ми благоустрій в майбутньому будемо робити.
Також сумах та бузок посадили по вулиці Свемівській. До толоки приєднались і старостинські округи. Наводили лад у Воронежі, Чапліївці, Миронівці та багатьох інших населених пунктах Шосткинської громади. Так, у селі Макове продовжили висаджувати сади перемоги. Це спільний проєкт Шосткинської міської ради та Маківської сільської громади, який має на меті створити мальовниче місце для відпочинку та вшанування пам'яті загиблих героїв.
Це вже другий рік ми садимо, вже висаджено на сьогоднішній день біля двохсот різної породи деревів та кущів.
Посадка дерев – це завжди позитивна справа. Тому я думаю, у будь-який час посадити дерево то є гарною справою.
Ви знаєте, яка зараз екологія у нас, і кожне дерево – це як на вагу золота.
Цьогоріч у селі Макове висадили бузок, червоний дуб, берізки та липи.